Хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним тихим сном, і час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він Ісус дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро, і те, що він великий і незмінний, дає надію, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсильний, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище й фортеця, для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він дає життя. Для бідних Він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька оселився. Для відомих Він той, хто є, і був, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Коли сьогодні ми вдивляємося в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя, та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота.
Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус Христос є Богом на землі. Але коли прийдеш до Нього в каяті, стане Він Богом і в твоїм житті. Слава Богу.